Україні слід інвестувати у превентивну, тобто профілактичну медицину. Це допоможе суттєво зменшити кількість хворих на рак, кажуть закордонні медики. Якщо ж пухлину таки виявили, вже зараз вітчизняні приватні клініки пропонують якісне лікування.
Від раку в Україні щодня помирають двісті тридцять дев'ять осіб або десять щогодини. Показник міг би бути значно менший, якби люди вчасно звертались до лікарів. Також бракує фінансування на розвиток галузі, приміром, на лапароскопію для онкозахворювань.
Эта операция направлена на хирургическое лечение низких раков прямой кишки, когда, к сожалению, невозможно спасти сфинктер, естественную функцию. Такие операции нужны от десяти до тридцати процентов. Мы ее выполнили в новой модификации, которую придумал наш коллега из Швеции. Она направлена на улучшение онкологических результатов.
Серед лікарів існує правило «вивчися сам, допоможи іншим». Підвищувати професійний рівень українських онкологів взялися приватні медустанови.
Мы ездили, учились в разные страны, а, постигали какие-то азы и вот при формировании своего мировоззрения от, от очень многих а, учителей в этом плане, э, в плане малоинвазивной хирургии. Почему? Потому что на сегодняшний день еще нельзя сказать, что существует а, какая-нибудь школа лапароскопической хирургии.
У клініці «Лісод» майстер-класи вже традиція, оскільки освітній напрям – один із пріоритетних. Операції та процедури проводили онлайн.